Слава Ісусу Христу! Вітаю вас вже в другий день Великого посту. Це вже подвиг, скажімо так, якщо нам вдалося добре вчорашній день провести в пості. І ми з вами продовжуємо ці роздуми над блаженствами, над цим першим блаженством «Вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». І сьогодні, як я казав, я хочу роздумовувати саме над убогістю у житті Ісуса Христа. І дивіться, найкращою такою екзегезою, або можемо тут вжити інше слово, поясненням блаженств в убогості є саме життя Ісуса Христа. І дивіться, немає сумнівів, що тут буде йти мова про цю матеріальну убогість самого Ісуса Христа, так? Тобто ми знаємо, що Христос, Він, будучи в стані багатим, так, Він задля нас, якби, стається бідним матеріально, але для чого це Він робить? Щоби збагатити нас духовно. Святий Тома Аквінський, він каже такі слова: «Він зносить матеріальну вбогість, щоб дарувати нам духовне багатство». Тобто уже якби ми чуємо тут про мету цієї убогості Ісуса Христа. Чому Ісус Христос вибирає цю убогість? Щоби нас так збагатити. І є така блаженна вже Анжела з Фоліньо. Вона має дуже такий глибокий уривок стосовно цієї вбогості Спасителя. Ну, вона говорить про такі, якби, три рівні досконалості, скажімо так, цієї убогості. Вона каже: убогість має три способи своєї реалізації. Перший ступінь досконалої вбогості Христа полягає в тому, що Він хотів жити як убогий і бути вбогим від усіх тимчасових речей цього світу. Він не бажав для себе ані будинку, ані землі, ані виноградника, ані будь-якої власності, ані грошей чи якихось фондів. Він був бідний, голодним, спраглим, потерпав від спеки та холоду, втоми, від усякої нужди і потреби. Він не мав вишуканих і цінних речей. Друга вбогість полягала в тому, що він бажав бути вбогим у родичах і друзях. Потім третя вбогість полягала в тому, що він хотів вийти сам із себе, хотів стати вбогим на власну божественну силу, на всю свою мудрість і на свою славу. Ми з вами, наскільки ми можемо про це говорити і це досліджувати, ми будемо саме говорити з вами про цю певну таку матеріальну убогість Ісуса Христа. Хоча, думаю, що ті всі уривки Євангелії, які якби десь про це говорили, можливо, десь більше потребують такого ретельнішого дослідження, але загально ми про це так само поговоримо і пороздумовуємо. І дивіться, Ісус Христос, напевно, що Він не належав до тих, скажімо так, убогих матеріально, які були найнижче у ті часи і в тій місцевості, тобто які були найбіднішими. Все ж таки ми знаємо, що Ісус Христос, Він і до свого такого публічного життя, діяльності, Він був ремісником, тобто Він був тесля. Ця професія була, скажімо так, не найнижчого рангу, хоча і не найбільшого. Ну, така собі досить звичайна, гарна професія, якою можна було так нормально заробляти, так, на певний свій прожиток. І потім, коли ми говоримо про убогість Ісуса Христа, говоримо про якийсь престиж, то так само ми знаємо, що вже навіть під час діяльності Ісуса Христа, коли вже Він діяв публічно, то ми знаємо, що його називали Раві. Тобто це так само вже якийсь певний такий, ну, статус, так? Це не проста якась людина, а вже вчитель, так, Раві. І потім знаємо так само, що Ісуса Христа запрошували чи на то весілля, так, чи десь інде. Тобто Ісус Христос був уже у увазі, був бажаною особою, так, вже звертали на нього, скажімо так, увагу. І пам'ятаєте ті слова, коли Ісус Христос каже, що лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови преклонити. Ну і справді багато хто тут вбачає таку, знаєте, певну убогість Ісуса Христа, але, напевно, тут більше мова йде про стиль життя, а не про те, що Ісус Христос був от настільки так бідний, бідніший за тих лисиць. Тому суто з матеріального цього погляду в його час, звісно, що в час Ісуса існували бідніші люди. І на престиж, і на гроші, і на інші такі речі. Потім, якщо ми беремо послідовників Ісуса Христа, вже його учнів, то деякі учні навіть переважали Ісуса Христа в убогості. Якщо беремо тих аскетів, які так проводили такий спосіб життя, ну, то багато хто переважав. І тут може інколи скластися враження, що навіть дехто якби мав такі намагання обожествляти бідність, тобто обожествляти убогість, що не є зовсім, напевно, правильно. Так? Тобто я би радше сказав, що бідність – це прокляття, ніж велике благословіння, так? У тому значенні, що це не є зовсім добре. Так? І коли Ісус Христос дивився, скажімо, на тих людей, які були бідніші в його часи, то Він завжди якби жалів. Ти, коли дивився на тих, які не мали що їсти, ну, то завжди якби це підкреслював, що так якби, ну, не зовсім має бути. Так? І тому Ісус Христос, Він ніколи не претендував на першість в убогості, але Ісус Христос завжди претендував на першість любові. І тут можемо якби знову якби ставити питання, заради чого Ісус Христос вибрав таку убогість, яку Він мав? Ну, заради любові. І тому, коли хтось вибирає такий стиль життя убогості матеріально, то якби собі завжди треба ставити питання, заради чого це?
Тобто, тому що основне, що має штовхати людину вибирати такий спосіб життя, таку певну убогість, це є любов. І мені на цю тему дуже, ну, якби перегукуються ці слова апостола Павла до Коринтян, це є 13 глава, так, до Коринтян, до гімн любові, де апостол Павло каже, що навіть якщо ви продали всі свої маєтки, роздали бідним, але без любові, то не маєте з цього ніякої користі. І врешті-решт, якщо навіть ми якимось способом стаємося убогими, тобто, так як я вчора казав, ділимося своїм майном з кимось і таким способом стаємо трошки бідніші, то дуже важливо, щоб саме любов нас штовхала до цього, до конкретного такого вчинку. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, знову роздумовуючи над цією убогістю Ісуса Христа, я би так десь казав, що, дивлячись на цю убогість, єдине, що в нас має якби пробуджатися в духовному тому плані, що велика подяка за те, що Ісус от стався в якомусь розумінні бідним, будучи вельми багатим, так, щоби нас наповнити любов'ю. І сьогодні, у цей другий день Великого посту, ми можемо, і взагалі як в піст, і все життя, ми можемо собі якби пригадувати цю правду. Тому багатіймо і бажаю всім вам багатіти духовно. Слава Ісусу Христу і до наступної зустрічі!